Всім доброго ранку! Хочу поділитися тим, що буду робити. В нашому регіоні за 2 доби випала місячна норма опадів. Подивилась на деяких своїх трояндах, втрачено тургор бутону. Дуже добре видно на цій трояндочці. Поникший пагон, загнивається бутончик, тож вирішила їм допомогти і поділитися, висвітлити вам. Такі вони не начебто втомлені, мляві, бачите, не розкриваються. Іноді можуть і загнивати. Вже були такі, вже прям прибирала руками, вони у мене в руках бутончики залишалися. Це все результат стресу. Це типовий стрес для рослин після рясних опадів. Коріння не дихає, перезволоження, кальцій і бор вимиваються з ґрунту, клітини втрачають тургор. Що таке тургор? Це м'якість, в'ялість бутонів. Так от, щоб допомогти трояндам, я буду використовувати перевірену тріаду препаратів для позакореневого оприскування. Брексіл кальцій, джерело швидкодоступного кальцію, зміцнює клітинні стінки, повертає пружність бутону, запобігає загниванню пелюсток. Квантум Бор Актив, це в мене бор у легкозасвоюваній формі, покращує живлення бутона, стимулює правильне розкриття та запобігає склеюванню пелюсток. Дозування. Якщо для профілактики достатньо 10 мл на 10 літрів води, в моєму випадку стресова ситуація, втрата тургору і млявість, буду класти 15 мл на 10 літрів води. І мегафол, всім відомий потужний антистресант, активує обмін речовин після холодних дощів, підсилить мені він дію кальцію та бору. Тож рецепт бакової суміші. Покладу брексіл кальцію 15 грамів пакетик, покладу квантум бор актив 15 мл, покладу 20 мл мегафолу. Оприскувати буду рано вранці. До речі, дозволяє, трояндочки стоять у мене з сухим листячком. Роси сьогодні вранці немає, що дуже добре. Або треба обробляти, ми вже це все знаємо, ввечері, щоб не було промінчиків сонця. Не в спеку, ні в якому випадку, бо можна зашкодити. І ми отримаємо з вами результат вже за 2-3 дні. Буде в нас пружній, здоровий бутон без ознак в'янення. Ось висвітлюю тут, маленький шот зніму, покажу, що в мене вийшло. Тож, якщо ваші трояндочки